Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Коротеньке оголошення. ПРАЦЮЮ тільки з новою поштою по повній передплаті. 100% передплата, 100% відправка. Поїхали. Пилки такі циркулярні. Вони є з напайками, є без напайок. Ось тут написано "впаяти" в декількох місцях. Тут також ось промарковано. Тут все потрібно впаяти. Діаметр цієї партії зовнішній 295, внутрішній 80. Коштує одна 30 гривень. Потім такі. Стан такий самий, як і в тих. Ну, майже. Тут дещо більше з напайками. Бачите, тут стрілочки були впаяті, але не впаяне. А тут впаяний зуб. Тут так само. Ціна однієї 40 гривень штука. Діаметр 450, внутрішній 80. Колючка 240, бухта невелика. Оця велика бухта тут 34 кг, 1400. Потім ланцюги 19,5 і 25 крок. 25 тут близько 2 метрів, 270 гривень за оцей кусок, він цілий. Потім 19,5 крок. Два куски. В оцьому ось майже 5 метрів 700 гривень. Він новий, і той також новий. У мене помічниця ось, тікай. І тут 2,5 метри, також 19,5, 400 гривень. Всі ці ланцюги нові. Токарка. От така комбінація. 200 гривень. Отакі фрези потужні. Маркування не бачу. 200 гривень. Набір різців. Ось дивіться, різноплану, різної товщини, різної висоти. Ось такі, такого формату. От напайки вони які потужні. Це десь тридцятка. Тут невеликі є. 15, 25. Ось такий петушок потужний. Оцей набір 700 гривень. Так, косарка. Працююча, бачите, я її запустив. Трохи тут покосив.
Бачите, ось за ремень. Воно там крутиться. І туди-сюди ходять ножі. Ну, однією рукою незручно. Зараз спробую за шків крутити. 1700 в такому вигляді. Немає десь на одного сегмента немає. Ось нема сегмента. Решта присутні. Шків діаметр 500, 240. Зовнішній, внутрішній 50, двохструмковий, схоже на профіль Б. Колесо опорне чи прикаточне, як його вірно обізвати, як завжди, 250 гривень. Балон. Балон 300. Ручка присутня. Цілий. Залишився один фаркоп отакий. 300 гривень. Так, ідемо до підтримуючі ролики, вже казав, вони приїлись, напевно, всім, залишилось 4. Але ще маю кількість. 450 гривень штука. Циркулярка на три ножі, але без одного ножа. Один ніж десь загублено. 180 шириною, діаметр 90. З пилкою. А тут нема довбачки. Шківок. Ціна 700 гривень. Невеликий торг. Потім підшипники з валами. Не знаю, навіщо це робилося. Можливо, під потужний трубозгин. Ціна одного 600 гривень. Підшипники нові. Нема слідів, бачите, від гайки там чи від шайби. Маркування підшипника. Зараз покажу. Ось. R210. Можливо, ще яке маркування є. А ну тут. Тут немає. Немає більш ніякого маркування. То R210 і все. 600 гривень один комплект і 600 гривень другий. Такі шестерні. Діаметр внутрішній 25, зовнішній 110. Вони були новими, але зберігання їх дещо під'їло. Маю таких дві. Ось по 100 гривень. Маю отаку. Внутрішній 20, 110 зовнішній, там дещо менше. Ну, розміри даю орієнтовні. Кому потрібно, я потім в Viber можу скинути вам точні розміри. 100 гривень. От така зірочка. Це під який крок? Ну, не під 19-й.
Так, крок 19. 50 гривень. І отака 70. Ну, тут менший крок. Така 70 гвинт з гайкою. В одному із відео вже був. Але той продав, це новий, це свіженький, 300 гривень. І отакий гвинтик з гайкою 250. Ну, орієнтовно десь довжиною 25, 3 товщиною, 3, 3,5. Потім таких ступиць на каналі ще не було. Це ступиці з волинянки. Бачите, тут працює, тут працює. Ну, хрестовини тут, звісно, просяться на заміну, але не всі. Ця також проситься, крутиться. Це редукторні. Якщо не потрібно комусь колодки, тормозні циліндрики, я це все познімаю, повикидаю. Ціна однієї 600 гривень. Тут 4 комплект на повнопривідний трактор. Маркер 150. Дві плити з циркулярки. По 500 гривень, вони ідентичні. Вони рівні. Це стоїть циркулярка, що я перед цим показував. 260 на 600. Дві зірочки ці вже були в відео. 100 і 500. Також крок 19 під той ланцюг. Під'їхало, до речі, три фрези. Сьогодні вам вже поїхали. Секція від фрези, від мульчера від фрези 2,5 тисячі. При відправленні розбираю. І вони якраз влазять у флетбокс. Оренда флетбокса 150 гривень. Зараз Нова пошта повітряне вози. Видно, її зробили зауваження. Райборінка 400 з гарними зубами. Талька потужна. Робоча. Я її показував вже в тому відео. Вона ржава, не звертайте уваги, але цеп, бачите, він не мертвий. 1800. Потім отака приблуда, не знаю для чого. Можливо, це був вулканізатор. Тут кріплення, тут кріплення, там якісь отвори, там що затискалося. 250 гривень. Кардан, хрестовина під ремонт 8, 8 на 8. Вона то ходить, але дуже туго. Ну, її є потреба замінити. 500 гривень, 300 вентилятор. <coughs> Шків великий.
<coughs> 1200 гривень. Діаметр 360, внутрішній 66. Лампа така з вимикачем. Вімкнув і працює. Затискач у мене така стоїть. 200 гривень. Так, ідемо до двигунів. Двигуни я вже показував запуск в одному відео. Кому цікаво, там подивіться, електродвигуни є. Окремо відео, окремо запуск їхній. От, я сьогодні вже не запускав, бо от воно сиро, зараз земля сира, щоб не шмальнуло. А так все крутиться. Ага, хтось тут був. Це я його переставляв, вона кришка не прикручена. Це 4 кВт, 1940, вірніше, 945 обертів, 4 кВт. 4000. Ці по 1,5 кВт, по 3 кВт, по 1500 обертів. Ці по 3300. Невеликий торг. Ступиці Жигулі 600 гривень пара, диски Жигулі 500 гривень пара. Це під безкамерку. Такий підгортач з крилами. Крила розводяться. 250. Такі два вали на причіп. Навіть гайки крутяться, бачите? Хай буде 400 гривень за комплект. По гідравліці залишилося два циліндра, діаметр штока першого 50. Ось шток в такому стані є. Такі незначні, неглибокі подряпини. Там шток гарний. Це 50 діаметр, вихід 280, здається. Чи 207, 280. Цей 900 гривень, цей 1200. Тут шток гарний. Так само вихід такий 280, тільки шток товщиною 4 см. 1200, 1000. Ну і на завершення завершень, отака чи то талька, чи то лебідка. Тут стояв більш за все електродвигун, а тут більш за все стоїть редуктор. Або ж планетарка стоїть. Бачите, поставив двигун. Ну, я не знаю. Талька це чи лебідка, як її охрестити, як той казав. Ну, більш за все тягти, можливо піднімати. Ну, прокоментуйте, що вона могла робити. Тут гальма є. Бачите, гальма присутні.
Тут ось трос повинен крутитися був на цьому, але він тер просто по ньому, по цій направляйці. Трос 8 мм чи 6, ні, так як 6. Оце з шківом. Можливо, кому станина не потрібна, я станину отак відріжу. Отут ось відріжу, отут і отам. Якщо потрібно станиною, відправлю станиною. Ціна такого агрегата 2000 гривень. Так, ну і на цьому все. Буду завершувати. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, прокоментувати. До речі, якщо підписуєтесь на канал, то не підписуйтесь вибірково, а підписуйтесь на все. Тоді вам YouTube вчасно викидатиме відео. А не так, як він захоче через на другий там день чи <clears throat> через декілька годин. Якщо підписались на все, тоді він викидає відео тоді, коли воно виходить. Тобто о 7 вечора. Всі мої відео виходять о 7 вечора, середа і неділя. В решту дні, також о 7 вечора, виходять відео від підписників. Ну, тепер все. Дякую за увагу, приємного перегляду, до побачення.